Друзі, всім привіт! Як завжди, вас вітає My Равлик. Ну що ж, наш погоди так і немає. <clears throat> Кожен день дощ. Але він то є, то немає. То ми стараємось виходити в поле кожного дня, бо там надалі передає приморозки, то хочеться зібрати весь равлик до приморозків, щоб він не залазив в землю. Ну і взагалі хочеться вже <clears throat> закрити сезон, зібрати все. То зошитами списуємо дуже бігом. Столи також загружаємо дуже бігом. Ми вчора повністю всі 20 столів, бо були повні, зафасували. Ось так, як ви бачите, в ящиках все пофасували. Повеземо їх сушити. А можливо, буде дощу вже не буде, сквознячок, і він їх тут їх гарно просушить. Будемо бачити по погоді. І стараємось забивати повні ящики. Ось <clears throat> вже ми почали таку другу бухту нашої сітки пакувальної. Заказали ще одну, бо бачимо, що нам не хватить. Це дуже добре, що не вистачає. Добре, що є що грузити. Ось так. А так, друзі, ось почали так само. Ось. <clears throat> Перший сорт вчора загрузили стола. Перший сорт сьогодні загрузили стола. Грузимо, як ви бачите, 124 кг, 126. Так само ось другий сорт заповнимо, запишемо. І стараємось зразу їх змочувати, щоб чим швидше опорожнявся равлик. Це велике поле ми вже, думаю, можливо, сьогодні закінчимо, якщо все буде добре. Будемо бачити. Ні, не закінчимо. Ту сторону закінчимо, а з цього боку ще в нас трошки є. Можливо, завтра закінчимо. Ну, будемо старатися, <clears throat> щоб завершити. А далі у нас вже цей кусочок такий вже не дуже великий. І той далі там також невеликий. То я думаю, ми постараємось зібрати їх <clears throat> набагато швидше. Я думаю, нам ще, можливо, якийсь тиждень, днів 10, і я думаю, ми закінчимо з равликом. Ще, друзі, дивіться, які ми підкупили собі ящички. Були в нас <clears throat> самі перші зелені.
Їм взагалі вже років 4. Тоді жовті ми підкупили, дуже, ну, класні ящики, себе зарекламували дуже непогано. Можна грузити, ну, без проблем. Хорошо стоять, ніколи не впадуть. При перевозці дуже класно. І самі по собі крепкі, ну, ящики, проблем з ними немає. То ми купили ще таких 160 ящиків, таких голубеньких. І зафасували ось весь наш равлик. Бо чорних ящиків у нас таких не вистачає, то будемо возити в таких і будемо при здачі перекладати. Ось так. Ставимо ми на щити, щоб не в болоті стояли. І воно сквознячком їх буде гарно просушувати. Це в нас ще осталося. Скільки ще осталось? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 46 штук у нас ще осталося. То надалі буде куди фасувати. Але я думаю, ми, якщо не буде дощу, цей весь равлик завеземо. Можливо, ходок дві буде, бо тут тонн 5 чи 6 вже ми нафасували. Можливо, дві ходки будемо возити. <clears throat> Ну, а тоді що? Переходимо ось на це поле. Як я вам показував, ми по краю вже равлика зібрали, але він все одно лізе на сітку. То, в принципі, що бур'ян цей так само весь вирвемо, щити заберемо і равлик визбираємо. Також уже поливом ми вже не користуємось. Почали потрошки вже, де забираємо щити, так само вже починаємо, забираємо форсунки, шланги змотуємо. Так, як все минулий рік. Скотчем замотуємо хорошо шланги в кінці, виливаємо з неї воду і складаємо попід сітку, щоб на наступний рік знати точно, звідки ця шланга, щоб не блудити. Я то собі зробив, чорновичок такий приблизно порозкидав, де у нас стоять форсунки на наступний рік. <clears throat> Але ще робимо так. Так само ось ці крайні, наприклад, у нас форсунки. Що ми тут відступаємо? Метр 20 ми відступали цей. Ми так само зараз цього стовпчика будемо забирати. Форсунку забираємо, в хлів ховаємо, шланги замотуємо так само попід сітку ховаємо, щоб можна було спокійно Ну, виорати чи фрезерувати. Що ми там будемо далі робити, ще не придумали, як правильно. І цього стовпчика так само забиваємо тут під сіткою. І на наступний рік я собі знаю, що він, ось, наприклад, отут має стояти, метр 20 відступаю, і все, я б'ю. І так всі по кругу ми понабиваємо тут під сіткою, щоб так само не блудити. А середні вже будемо бачити, куди нас шланги хватає, так само і будемо ставити. Ну, в принципі, у нас все воно по 6,5-7 метрів, в принципі. Ну, одна від одної. Ну, в принципі. Ну і, друзі, ось у нас який ще є участок проблемний, считай, ззаді нашого шалашика, де тут дуже багато ось такої глухої кропиви, трави. Не знаю, це типа, ну, минулий рік у нас тут нічого не було. Можливо, воно і так заросло. Цей рік будемо добре його перебивати, щоб такого не було. Бо тут визбирати равлика просто нереально. Придеться ось такими косами його гарно скошувати, щоб добре визбирати равлика, бо тут його, щоб ви розуміли, повно, повно цього равлика. Страшно ходити. О, тільки ж шкварчить. Ой, нема де стати. Ось так у нас, друзі, що робиться під сітками. Просто лізуть масово. Торік обов'язково треба робити козирки. Так, ну давайте глянемо, що у нас ще тут під щитами робиться. Ось дивіться, який у нас вже гарний равлик. Просто супер. Ну і ще якого, давайте ще цього подивимось. Ось так. До цієї сторони ми доберемося вже завтра. Я думаю, оце поле, якщо не буде дощу, то це все поле ми, я думаю, завтра вже зачистимо. І тоді будемо переходити <clears throat> на ту сторону. Ось так як можна, здалека я вже туди не піду далі. Ось так уже поле у нас закінчується. Тільки оцей кусочок остався. Щити по кругу складені. В принципі, друзі, якось так. Так що обов'язково ставимо лайк, підписуємось. Нагадуємо за мальок, не забувайте. Всім пока!